Стельова лійка GAPPO G003-32. Модель має надійне пакування, що захистить від ушкоджень. Лійку виготовлено з високоякісної латуні, що гарантує довговічність і стійкість до корозії. Покриття емаллю утворює додатковий шар на поверхні лійки, що захищає її від подряпин, іржі та інших пошкоджень. Крім того, гладенька матова поверхня легко чиститься та дезінфікується. Прямокутна форма лійки дозволяє рівномірно розподіляти потік води по всій поверхні тіла, забезпечуючи максимально комфортний душ. Силіконові форсунки, з яких виходить вода, легко очистити звичайним спонжем навіть без миючих засобів. За допомогою шарніра можна легко змінювати кут нахилу потоку. Лаконічний дизайн та чорний колір верхнього душу створюють сучасний та стильний вигляд, який чудово поєднується з будь-яким інтер'єром. Ванна кімната стане місцем справжньої розкоші та комфорту зі стельовою лійкою GAPPO.